До розкладу почуття, емоцій, потяг. Підсумкове послання від вашого зв'язку, про яке ми дивилися. У системі Таро Манара не як прогноз, а як глибинне розкриття сенсу цієї вашої історії, згадування минулого і минулих воплощень. Ви не випадково зустрілися, ця людина прийшла в ваше життя не для спокою, а щоб розбудити в кратері вашого заснувшого вулкану цей потяг полум'я, яке дремало, емоційний взрив. У вас як спала ця сила, глибина, дикість, здатність відчувати, ваше тіло відгукнулось першим. Ви відчули по реакції вашого тіла відносно цієї людини. Ваша душа, вона пізніше. А тепер ваш розум намагається зрозуміти, чому у вас так болить і тягне водночас. Ця людина як дзеркало, дзеркало вашого полум'я, яке пробуджувало, але не джерела його. Те, що ви відчуваєте як фатальне притяжіння, є насправді власна ваша енергія, що шукає вихід. І якщо не знайде, то буде вибух. Як вулкан. Через цей образ ця людина лише розкрила вам ту двері до власного вогню і показала цей зв'язок як алхімічний вогонь. Він спалює все штучне, залишаючи золото істини. Істина в тому, що ви потребуєте його, щоб бути живою. Але саме через цю людину ви згадуєте, як сильно можете відчувати.
Коли ви перестанете боротися із потягом і просто дозволите собі бути власним світлом для себе, нитка між вами тією людиною, або перетвориться на спокійну глибинну ніжність, або розчиниться без болю. У будь-якому випадку ваш зв'язок залишить вам силу і усвідомлення власної цінності. Він чи вона пробудили в вас людину, яка більше не шукає любові взовні, тому що ця людина ваша показала, що ви і є сама та любов. Тому зазначу висновок по Монарі: почуття загаданої вами людини щодо вас. Це суміш пристрасті, цікавості та внутрішньої боротьби. Людина відчуває до вас радість і магнетизм. Його чи її тягне саме тілесне та душевна присутність, але також присутній страх або сумнів, який не дає цій людині повністю вам довіритись або розкритись. Це класичний такий по Монарі потяг. Серце палає, душа зацікавлена, але свідомість дуже обережна, тому що поранена. Отаке послання відносно цього розкладу, який був загаданий вами саме через систему Таро Монара. Пишіть, що ви думаєте по цьому приводу і як з вами відігрався цей розклад, що ви думаєте, що ви відчуваєте. І до зустрічі, бережіть себе і бережіть своїх близьких. Дякую вам.